Від, ну, наступали і
Повернення полонених і пошук безвісти зниклих. З такими проблемами здебільшого прийшли люди з Шаргородської громади на особистий прийом до голови облради В'ячеслава Соколового.
наступали, і він був в обороні, і пропала з ним зв'язь. Ну, разом з тим, факт є факт. І нічого не чути, і де я не подавалася, я вже, ну я не знаю, напевно, вже такого місця нема, щоб я не подалася. І Червоний Хрест, і в Женеву писали, і в Києві подавали, і в Польщі подавали, і до Каті Осадчої на Телеграм, і шістнадцять сорок вісім, це і в міліцію, і Д Н К вже два рази здавала. Але тишина.
Кожна справа потребує індивідуального та фахового підходу, тому разом з керівником облради громадян консультував представник координаційного штабу поводження з полоненими.
Дійсно, максимальний спектр можливостей має саме координаційний штаб, оскільки до нього входять і представники Національної поліції, представники Служби безпеки України, представники територіальних центрів комплектування. І в такій от спільній роботі, скажімо так, пліч-опліч встановлюємо оперативно, що не, не маловажно, оперативно встановлюємо зв'язки і з військовою частиною, і з, зі слідчими.
Вдова пані Галина прийшла на зустріч із сином. Чоловік та батько загинув ще восьмого листопада на Донеччині, але досі документи не оформлені.
Щоб я почала оформляти якісь документи. Дитині ж повинна до вісімнадцяти років по закону має бути пенсія, так?
Так.
Я, я не можу нічого це все почати, тому що в мене з військової частини нема взагалі документів ніяких. Оце ось.
Так сповіщення, а де він був закріплений, яке бойове завдання виконував, при яких
Е,
Ну, зрозуміло, це все вже заяви.
обставинах, це ж за результатами службового розслідування.
Живе єдиною думкою про повернення сина з полону і пані Наталя. Її захисник був у складі тридцять шостої бригади морської піхоти, яких росіяни взяли в полон в Маріуполі.
Тут питання більше сповіщення. Ми сповіщення вийдемо на підрозділ і запитаємо, в чому причина, чому не дають, і або вже попросимо, скажімо так, більш авторитетно, щоб нам його надали, або тоді вже з, надамо юридичну допомогу і з, через адвокатський запит.
Ні, ну ми по-любому повинні тут допомогти і через відповідну службу в тому числі.
В будь-якому випадку ми надішлемо запити необхідні в Національне інформаційне бюро.
Та жахіття війни не єдина біда, яка переслідує людей. Звертались громадяни із проблемами здоров'я. Галина Поповська живе з онкологією, а її чоловік без обох ніг. По догляду за ним пенсіонерка отримує двісті п'ятдесят гривень. Каже, на ліки не вистачає. Аби підтримати родину, очільник облради пообіцяв виділити матеріальну допомогу.
Понаписуєте заяви, а воно прийде вам на почту Потім отримаєте з банку гроші.
Ага. Ой, спасибо вам.
Ну, ясно, що це, це буде одноразова допомога.
Ну що, зараз все.
Що стосується виплат вам за догляд, то це відділи соціального захисту роблять. Це державна допомога.
Люди мають відчувати захищеність і турботу, тож однією матеріальною допомогою у питаннях здоров'я не обійдеться.
Ми допоможемо людям, щоб вони пройшли лікування в якісних умовах комунальних закладів, які є в області. Це і онкоцентр, якщо потрібно, це буде і лікарня Пирогова. В принципі, нарікань в людей на немає, але те, що матеріально складно, ми, я це розумію. Тому ми з цим попрацюємо і бажаю, щоб люди одужували і були здорові.